Добрий день, мене звати Юлія. Ми зараз з вами знаходимося в храмі Аланійському ікони Пісідійської Божої Матері. І митрополит нашої митрополії Іов е, дасть нам зараз інтерв'ю, розповість про нашу митрополію.
Вітаю всіх вас зі святом чудотворної ікони Божої Матері Пісідійської в митрополії Пісідійської. Пісідійська митрополія – одна із самих древніх кафедр Вселенського патріархата, тому що вона відноситься ще до часів святого апостола Павла, який, згідно того, що ми читаємо в книзі «Діяння святих апостолів», відвідував Пісідію і Памфілію після своєї пастирської подорожі на Кипрі. Він тут прибув з апостолом Варнавою і почав проповідувати на цих землях. Історія дуже багата, було, тут проживало дуже багато різних святих, ще за часів з апостольських часів, за часів переслідувань Святої Церкви, різних у нас мученики, святителі, які брали участь в Вселенських соборах, багато подвижників, монахів і монахинь. Наша митрополія діяла постійно до початку двадцятого століття, поки не сталося це нещастя переселення християнських віруючих з цих земель. Але завдяки мого попередника, блаженної пам'яті митрополіта Сотірія, наша митрополія відродилася в дві тисячі восьмому році. І з цього часу знову постійно відбуваються служби, служаться святі таїнства ради всіх віруючих слов'ян, українців, білорусів, росіян, грузинів, молдаван, болгарів, сербів і також іранців і місцевих турків, які прийняли християнську віру. Наша таким образом митрополія багатонаціональна, бо служіння в основному служаться церковнослав'янською мовою, але служимо також і на інших язиках, грецькою, на фарсі, турецькою, українською, іншими, як тільки є потреба.
Київських, Аскольда, Володимира, Ольги, Ярослава Мудрого та інших благовірних князів і правителів наших, святителів митрополитів Київських всієї Руси, Михаїла, Іларіона, священномученика Макарія, Петра, Іова і всіх святителів землі української, преподобних і богоносних отців наших Антонія, Феодосія, всіх чудотворців Києво-Печерських, преподобних Іова і Амфілохія Почаївських, Іова і Феодосія Манявських, Меркурія Чернігівського і всіх преподобних отців і матерів наших, святих новомучеників і сповідників, що у двадцятому столітті від гоніння безбожних постраждали, Всіх святих на землі українській прославлених і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбний. Повітря розлив, тобі служать сили ангельські, тобі кланяються чини архангельські, многокрилі, херувими, шестокрилі, серафими, навколо тебе стоячі, літаючі, вкриваються страхом неприступної слави Твоєї, бо ти Бог неосяжний, безпочатковий, несказанний, прийшов на землю, образ раба прийняв.
Центр нашої митрополії в храмі святого Аліпія Стовпника. Це старовинний храм, збудований в дев'ятнадцятому столітті. Це була сімейна каплиця. Вдалося нам після дві тисячі восьмого року відкупити цей храм. І з десятого року він постійно тепер функціонує, відбуваються щоденні богослужіння кожного ранку, кожного вечора, для того, щоб прославляти Бога, для того, щоб приносити людям все, що потрібно для їхнього духовного життя і для спасіння, для життя вічного. Храм в Анталії, який знаходиться в центрі старовинного міста, посвячений преподобному Аліпію Стовпнику. В ньому зберігається частиця мощей з Афона преподобного Аліпія Стовпника і також список, копія чудотворного образу Божої Матері із Кікоського монастиря. Це древня старовинна традиція в Анталії. В Анталії завжди було подвор'я Кікоського монастиря, в якому зберігався чудотворний список, від якого ісцілився розслаблений в неділю жінок-мироносець. І тому у нас кожного року після Пасхи в неділю жінок-мироносець великий праздник чудотворної ікони Анталійської. Але на цьому не закінчується життя нашої митрополії. Завдяки пастирських трудів і місіонерського дерзновення мого попередника, покійного митрополіта Сотірія, відкрився другий храм після дві тисячі десятого року. Це храм, в якому ми сьогодні знаходимося, це храм чудотворної ікони Пісідійської. Це перший храм, який за сто років побудували, вдалося побудувати на території Туреччини. І тому він з цього, з тої перспективи дуже історичний, можна сказати, хоча він зовсім новий і недавній. Він тут знаходиться на, на горі біля міста Аланії, в місті Махмутларі. І тут також збирається многонаціональна паства. Храм відкритий кожний день. І недавно, зовсім недавно, в минулому році, у дві тисячі двадцять другому році завдяки трудів мого попередника, покійного митрополита Сотірія, відкрився третій храм, храм посвячений святому апостолу Павлу, оскільки апостол Павел перший був апостол і проповідник на наших землях. Він знаходиться в місті біля старовинного міста Сіде, в місті Манавгаті. Зовсім новий храм, але також багатонаціональний, у ньому дуже багато українських парафіян. Служби відбуваються кожної неділі і по святам. Всіх вас щиро запрошую відвідати наші храми нашої митрополії. Служимо і в інших місцях. Є старовинний храм святого Георгія, переможця на Аланійській горі. Це старовинний візантійський храм, перебудований в дев'ятнадцятому столітті, який належить місцевій мерії, але дають нам дозвіл служити в ньому раз в місяць по суботам. Так що і там відбувається богослужіння. Наші священнослужителі також е- займаються духовною опікою православних віруючих і е- в інших містах е- Туреччини, які не входять до нашої Пісідійської митрополії, але все рівно їздять, відповідають на ці духовні потреби. Наприклад, в місті Фетіє, це древній Тельмісос, старинний Макрі. В Фетіє відбувається тепер богослужіння кожної три неділі і також раз в місяць в Анкарі, в столиці Туреччини. Так що, хто живе в цих містах, нехай приходить на, на служби. І з Божою поміччю надіємося, що скоро і в Бодрумі будемо організувати богослужіння. Наша свята митрополія Пісідійська займається також просвітницькою діяльністю. Ми вчора в Аланії тільки що освятили духовний православний центр в центрі, в самому центрі міста Махмутлара, для того, щоб проводити лекції. В ближчий час почнуться різні лекції, вивчання Біблії, лекції по богослов'ю, лекції закону Божого, лекції візантійського співу, візантійської іконописі, будуть молодежні зустрічі. І ми також надіємося, що скоро почнуться, почнеться капітальний ремонт нашого дому в Анталії, де також планується відкриття духовного просвітницького центру, де будуть також проводитися лекції. Лекції також будуть передаватися в онлайн режимі. У нас є YouTube канал, є сторінки Інстаграма, так що запрошуємо вас слідкувати за подіями і брати участь у них.
Κύριε, επίβλεψον εξ ουρανού και είδε, και επίσκεψε την άμπελον ταύτην και κατάρτισε αυτήν ην εφύτευσεν η δεξιά σου.
Владика, скажіть, будь ласка, звідки ви так гарно знаєте українську мову?
Ну, просто я народився в Канаді, мій батько був з України, і тому з дитинства розмовляв вдома українською мовою з батьком.
А у вас була спілка там
Так, звичайно, в Канаді дуже велика українська діаспора, дуже активна, організована, українські парафії, українські школи. Так що я виростав на, в українській парафії в місті Монреалі і ходив до, до української школи
української школи?
суботню.
А в суботню. А в церкві у вас служили українською чи...
Українською мовою служили.
А яка церква?
Це була митрополія українська для українців в Канаді, яка відноситься до Константинопольського Вселенського патріархата.
Дуже вам дякую, дуже дякую за те, що ви прийшли в нашу митрополію, за ваше служіння. І
Дякуємо вам за підтримку і за ваші молитви.
в кожній з наших церков є свій інстаграм-сторінка, де ви можете побачити розклад, а також є ютуб-канал, на якому ви можете побачити служби, якщо митрополит кудись від'їжджає, чи в самій Анталійській церкві. Тому, будь ласка, підписуйтесь, заходьте на канали на ютуб, на інстаграм і підтримуйте, будь ласка, православних християн у Туреччині. І, звичайно, якщо ви приїжджаєте у відпустку, будемо раді вас бачити у наших церквах.
До зустрічі!
До зустрічі!